Це дуже круто, бо, на жаль, так, що діти забрали дитинство, у наших дітей, ну, вкрали дитинство. Діти вдома сидять, вони не знають, чим зайнятися. Ну, це і полезно, і є про що потім тиждень поговорити. А ти пам'ятаєш, ми там то дивилися, а потім то дивилися. Хтось вже розуміє, що якийсь сьогодні був у сім'ї позитив за сьогоднішній день. Не тільки що повітряна тривога.
Міна.
Так, підірвався переді мною побратим, йому одразу, на жаль, дві ноги одірвало. Надали йому допомогу, я кажу, ну, взяв його на себе, я його взяв на плечі, розвернувся, два кроки ступнув і підірвався і сам.
Увага! Повітряна тривога. Просимо терміново прямувати до укриття.
Велике дякую організаторам за таке чудове свято нашим діткам. Їм дійсно дуже треба розрядка в даний час.
Я тут перший раз, і мені дуже сподобалось, особливо мікроскопи. І складати людину. Органи всякі, от прям було дуже цікаво.
Я перший раз. Мені сподобалось ліпити з пластиліну, з піску і дивитися, як відражається світло.
Дякую за частичку щастя. Дякуємо. Дуже-дуже велике.
Здолаємо темряву разом!